Сьогодні у випуску «Час пік», звання мати-героїня і житлові питання, які рішення ухвалили на засіданні виконкому Ужгорода.
Благоустрій погоджуємо тільки в тому випадку, якщо не передбачається знищення зелених зон, облаштування на них паркінгів.
Масштабна подія в місті. Майже 170 спортсменів змагаються за важкоатлетичну першість в Хусті.
Це вже мій третій чи четвертий. І в мене одного разу я виграла третє місце, а цього разу перше.
Місцеві секрети виготовлення. Квасівська сироварня на Рахівщині про сири з трьох видів молока.
Виготовляємо за сезон більше там 40 видів сирів. Вони залежать від сезонності, від лактації худоби, да, які зазвичай влітку ми наготовлюємо сири, які йдуть більш на витримку.
Сам замовив своє вбивство. Поліція Закарпаття затримала голову громадської організації, який інсценував замах на своє вбивство в Ужгороді. Поліцейські вибухотехніки, які виїхали на місце події, обстежили транспортний засіб та знешкодили бойову гранату. Як виявилося, до події причетний сам заявник. Відомо, що напередодні ввечері фігурант заїхав на одну з СТО, де скористався підйомником та самостійно прикріпив гранату. І вже наступного дня, приїхавши на заправку, повідомив правоохоронців про нібито замах на його життя. Поліцейські провели невідкладні обшуки за місцем проживання і в транспортних засобах зловмисника, і в результаті виявили цілий арсенал бойової зброї. 38-річного фігуранта затримали, йому загрожує до 7 років позбавлення волі. СБУ викрила закарпатського підприємця, який під час війни допомагав Російській Федерації виробляти радіолокаційні станції на військові кораблі. Мова йде про поставки вогнетривкої сировини, яка необхідна для виплавки сталі та її подальшого застосування для виробництва радіолокаційних комплексів для кораблів російського флоту.
Для реалізації оборудки він виїхав до однієї з європейських країн, звідки й перевозив відповідну сировину, нібито для замовників з Близького Сходу. Насправді фігурант переправляв придбану продукцію через територію Білорусі своїм покупцям в Російську Федерацію. Для перевезення оптових партій сировини ділок використовував вантажівки власного автотранспортного підприємства на території Європейського Союзу. Таким чином, зловмисник поставив до Росії декілька партій сировини на понад 12 мільйонів у гривневому еквіваленті. Серед основних замовників товару були представники одного з найбільших підприємств чорної металургії Російської Федерації Нижньолипецького металургійного комбінату, що виробляє сталь. У подальшому цей сплав росіяни відправляли до підсанкційної російської компанії «Ізумруд», яка виготовляє радіолокаційне обладнання для військових кораблів агресора. Крім того, задокументовані факти постачання сировини до тимчасово окупованого Криму.
Для маскування схеми її організатор вносив недостовірні відомості до міжнародних товарно-транспортних накладних, насамперед щодо маршрутів перевезень та замовників продукції. Під час обшуків в офісних приміщеннях фігуранта на Закарпатті виявлено фінансово-господарську документацію із доказами оборудок.
Вугілля згоріло раніше зазначеного строку. Вранці від одного з працівників підприємства, що спеціалізується на виробництві деревного вугілля, надійшло повідомлення про пожежу. Оператор не встежив за підвищенням температури, внаслідок чого виникло загорання. Свалявські вогнеборці прибули на місце за 7 хвилин і взялися до роботи. Через сильне задимлення рятувальникам довелось працювати в апаратах захисту органів дихання і зору. На щастя, постраждалих немає, однак вогонь пошкодив 20 квадратних метрів відходів деревного вугілля.
Із 28 жовтня до 1 листопада в Ужгороді їздитимуть додаткові комунальні автобуси. Вони з'являться на маршрутах під номерами 20, 24 та 156 у зв'язку зі збільшенням пасажиропотоку напередодні та у день вшанування пам'яті померлих 1 листопада. Такі рішення ухвалили сьогодні на засіданні виконкому Ужгородської міськради.
Напередодні та у день вшанування пам'яті померлих ми додатково у цьому напрямку збільшуємо, додаємо 12 автобусів. Це мається на увазі маршрут номер 20 з Думанинець, який йде до Речового ринку, також буде продовжено до міського цвинтару Барвінок. І маршрут номер 24 Ужну Дравці через новий район вокзалу, також всі 8 автобусів будуть продовжені до міського цвинтару Барвінок. Тобто ми будемо мати у ці дні 13 автобусів електронних, які будуть забезпечити перевезення пасажирів у цьому напрямку.
Також члени виконкому ухвалили рішення про демонтаж самовільно встановлених вивісок в місті літніх майданчиків через завершення сезону та розглянули низку питань щодо порушення цілісності об'єктів благоустрою і погодження проєктів рішень.
В цілому члени виконавчого комітету при голосуванні за такі проекти керуються такою логікою, що благоустрій погоджуємо тільки в тому випадку, якщо не передбачається знищення зелених зон, облаштування на них паркінгів. Це для нас є критичне питання, червона лінія. Стосовно порушенню цілісності об'єктів благоустрою, до цього також досить ретельно підходимо, бо бували моменти і бувають, і сьогодні на засіданні виконавчого комітету було проголосовано питання про розриття вулиці Собранецької від бувшого центру Майамі, там приблизно 100 метрів тротуару, який є новий, виконаний за рахунок бюджету міської ради цей тротуар. Але після перемовин із підрядником, який буде це робити, він нас засвідчив, прогарантував, десь переконав нас в тому, що Цей тротуар буде відновлено в такому ж самому виді, як він є.
Дві ужгородки, мати п'яти дітей Еріка Дерч та мати семи дітей Марина Сливка матимуть почесні звання «Мати-героїня». Подачу такого клопотання до Закарпатської ОВА підтримали члени виконкому. Також проголосували за положення про відзначення одноразовою премією ужгородців за досягнення у галузі культури і мистецтва. Граничний розмір грошової винагороди складатиме 20 тисяч гривень.
Зараз насправді це дуже важливо підтримати наших діячів культури і мистецтва. І за досягнення у галузі культури і мистецтва ми започатковуємо відзначення творчих людей міста Ужгорода, діячів культури і мистецтва, переможців різних фестивалів, конкурсів та їх викладачів одноразовою грошовою винагородою. Грошова винагорода буде виплачуватися за підсумками року до Дня працівника культури та майстрів народного мистецтва. Чітко прописаний положенням ряд номінацій, в яких можуть подаватися. Претендентами на отримання одноразової грошової винагороди можуть бути виключно ужгородці, які зареєстровані за поданням від творчих колективів, творчих спілок, різних організацій.
Розглянули на засіданні виконкому і низку житлових питань про договори найму житлового приміщення, квартирний облік та приватизацію житла. Зокрема, підтримали прийняття на квартирний облік 4 осіб, у тому числі військовослужбовця та особу з інвалідністю внаслідок війни.
Поціновувачу електронних сигарет довелось розпрощатися на кордоні зі Словаччиною із незадекларованим товаром. На митному посту Малий Березний закарпатські митники вилучили перезарядні електронні сигарети, які 27-річний житель Тячівщини віз в Україну під виглядом особистих речей.
Незадекларовані електронні сигарети торгової марки «Фрімакс» з різними фруктовими смаками знаходились у двох дорожніх сумках та валізі серед інших особистих речей. Зрозуміло, що загальна вартість виявленого безакцизного товару перевищує дозволену митним законодавством суму, під яку не підпадають для оподаткування товари, які завозять громадяни в Україну, а це до 500 євро на одну особу. Тож, відносно закарпатця складено протокол про порушення митних правил за частиною 3 статті 471 Митного кодексу України. Наразі незадекларований товар вилучено, його остаточну вартість визначить експерт-спеціаліст. Справу скерують до суду.
Епідсезон почався не так давно, а на ГРВІ вже занедужали більше 11 тисяч закарпатців. Найчастіше хворіють діти віком до 4 років і підлітки. Лише минулого тижня в області зареєстрували більше 4 тисяч нових випадків грипу, респіраторних інфекцій, зокрема й COVID-19. Порівняно з попереднім тижнем кількість звернень до медиків збільшилася на 12%. Також на 3% зріс рівень госпіталізації. Протягом останніх 7 днів стаціонарну медичну допомогу отримали 147 хворих, серед них півсотні дітей до 4 років.
Опори мосту через річку Тересва вже встановлюють на Тячівщині. Про це повідомляють у службі відновлення і розвитку інфраструктури Закарпаття. Це робота над зведенням модульного мосту через річку Тересву на дорозі, що з'єднує три західні області – Мукачево, Рахів, Івано-Франківськ, Львів. Наразі зусилля зосереджені довкола встановлення опор. Мостовики паралельно працюють над зведенням 8, 7 та 4 опори. Новий модульний міст тимчасово замінить мостовий перехід через річку Тересву, який частково обвалився влітку цього року через недотримання вагових обмежень вантажівкою. Наразі проїзд для легкового транспорту забезпечила тимчасова переправа.
Близько 170 юнаків та дівчат віком до 13 років із майже всіх куточків України зібралися в Хусті. Тут триває масштабний всеукраїнський чемпіонат із важкої атлетики. Відтак 6 днів поспіль юні спортсмени щоденно виборюють першість у спортивних випробуваннях.
Перший чемпіонат, а змагання вже шості. Я вже змагалася. Я в 45-й категорії.
Мене привела подруга. Я спочатку думала, чим я хотіла займатися спортом. Я переїхала в нове місто і думала, в мене якраз подруга займалася цим. Я приходжу до них в зал, і мені говорять, може, хочеш позайматися? Мене це так затягнуло, і мені справді сподобається, я хочу продовжувати і добитися КМС. У мене вагова категорія 49. Я хочу зробити собі 30 і 37 кілограм в сумі. Це в мене буде третій дорослий. Зараз в мене перший юнацький. Я буду старатися робити, щоб добити цю суму.
Ну, у нас серед дівчат команда ми привезли 4 чоловіка, а хлопців привезли повну команду 10 чоловік. Ну, надіємося на призові місця в командному, так і в окремих вправах і в сумі.
Юнаки та дівчата змагаються в різних вагових категоріях від 34 до 73 кілограмів. Всі міряються силою у двох випробуваннях, серед яких ривок і поштовх. Результати кожного оцінюють судді.
21 команда з 21 області, 168 учасників. Це всі спортсмени діти до 13 років. Но серед них вже є і першорозрядники, кандидати в майстри спорту і майстри спорту. Це наше майбутнє нашої важкої атлетики, можна сказати, яке з'їхалося до нас у Хуст. В кожній ваговій категорії, як серед дівчат, так і серед хлопців, визначаються переможці. Перше, друге, третє місце. І нагороджуються за перші місця за ривок, за перші місця за поштовх. І в сумі кожний чемпіон і призер нагороджується трьома медалями, трьома грамотами.
Готуються спортсмени до цієї вікової групи рік, щоб виступити на такому потужному заході, де виконують високі нормативи, б'ють свої власні рекорди, рекорди України.
І в цілому задоволені на даний момент спортсмени, і дівчата зараз виступають і дуже непогані результати показують.
На урочистому відкритті спортивного заходу представили спортсменів з усіх областей-учасників. Представники Федерації важкої атлетики України побажали юним спортсменам сил та чесної боротьби, в якій кожен гідно продемонструє свої вміння.
Це дуже важливі змагання зараз відбуваються. Чемпіонат України серед юнаків дівчат до 13 років. Це найперший такий крок у важку атлетику. Попереду у цих юнаків, дівчат ще дуже багато цікавого. І я щиро бажаю, щоб всі учасники сьогоднішніх змагань здобули міжнародні нагороди з важкої атлетики, якщо вони цього захочуть.
Спортивний захід мав відбутися в Кропивницькому на Кіровоградщині. Проте задля безпеки всіх учасників за підтримки керівництва Хустської міської ради його вперше організували в Хусті.
Це будуть і дівчатка, і хлопчики, які приїхали з багатьох регіонів України. І ця подія відбудеться у нашому місті, в столиці Карпатської України, і це не може радувати. Сьогодні з'їхалося дуже багато гостей. Вівторок ми починаємо, і цей захід у нас буде продовжуватися до кінця цього поточного тижня. Чемпіонат України, повторюся, це знаменна подія з важкої атлетики, яка іще у нас не відбувалася в Хусті.
В ході урочистого відкриття чемпіонату генеральний секретар Федерації важкої атлетики України Борис Лобко вручив відзнаки всім, хто взяв активну участь у організації спортивного заходу.
Молоді, енергічні, як то кажуть. Спасибі.
Також за підсумками першого дня боротьби за першість відбулося офіційне нагородження учасників, які найкраще показали свої вміння.
Це вже мій третій чи четвертий. І в мене одного разу я виграла третє місце, а цього разу перше. Я дуже задоволена, що виграла перше місце.
Набір впливових і впізнаваних людей, які стануть амбасадорами Закарпаття, офіційно запустили. Про це повідомив заступник голови Закарпатської ОВА Василь Іванчо. Амбасадори області – це команда людей, яка на громадських засадах розповсюджуватиме ідеї інвестиційних можливостей на національному рівні та серед іноземних партнерів. За словами Василя Іванчо, є два шляхи для подачі кандидатури – особиста заява та подання від підприємства, установи чи організації. Перший етап подання заявок до Департаменту економічного та регіонального розвитку ОВА триватиме до 1 грудня.
Гірські вершини і гуцульський колорит – особливі принади Рахівщини. Однак віднедавна цей район славиться і своїм неординарним різновидом туристичної атракції – козотерапією. Тут у селі Кваси на екофермі вирощують дуже соціалізованих кіз. Вони самі йдуть на контакт з людьми. І ця емоційна близькість з тваринами – найдієвіший спосіб позбавитися суму та депресії.
І тобі. Этому дала, этому дала. Ох ти така.
Аби подарувати туристам не лише позитивні емоції, а й нові смаки, на екофермі виготовляють унікальний сирний продукт. Квасівська сироварня дотепер продовжує та популяризує багаторічну традицію виготовлення сирів із трьох видів молока.
Ми знаходимося з вами в крафтовій столиці Закарпаття, селі Кваси, яке нещодавно в мережі на сайті Турінформ Закарпаття назвали взагалі столицею крафтової гастрономії України. І це дійсно так є, з певністю можна назвати, адже тут, окрім пива, настоянок, сидрів та інших напоїв виготовляється багато різних видів крафтової продукції. Це і 40 видів сирів, і коров'ячих, і козячих, і овечих.
На сироварні виготовляють м'які, напівтверді і тверді витримані сири з худоби, яка випасається на гірських полонинах та харчується духмяним сіном із гірських вершин. Сироварня розташована поблизу джерела з мінеральною водою з високим рівнем лужності. Її використовують у процесі виготовлення сирів.
Виготовляємо за сезон більше там 40 видів сирів. Вони залежать від сезонності, від лактації худоби, да, які зазвичай влітку ми наготовлюємо сири, які йдуть більш на витримку і зберігаються від півроку до року. А зараз восени та зимку виготовляємо більше молодих сирів, які там вже на 10 або через місяць день потрапляють в реалізацію. Сказати, який сир любимий чи який популярний, це дуже складно. Бо насправді вся продукція, яку ми виготовляємо, продається, бо вона є там натуральною, екологічно чистою, не шкідливою жодної разі для організму.
Сироварня та екоферма – цікава туристична родзинка Закарпаття, тож на Рахівщині її активно розвивають та оберігають, як і інші полонинські і фермерські господарства району.
Рахівський район цікавий для туристів, перш за все, своєю природою, адже це унікальна природа Карпатських гір, де виготовляють перший продукт в Україні, який отримав географічне зазначення, це гуцульську бринзу. Ми саме проводимо екскурсію на полонини, і туристи ознайомлюються з процесами сироваріння на полонинських господарствах. Ознайомлюємо туристів із гастрономією нашого краю, такими як сиром, звичайно, як славиться цей край сирами, пивом, ну і іншими такими родзинками якими ми можемо приманити сюди туристів, їх пригостити і подарувати їм, звичайно, позитивні емоції.
На сироварні можна продегустувати 9 видів сиру та послухати захоплюючі історії їх виготовлення. Різноманітні смаки, багаторічна історія і традиції виготовлення сиру – це те, що втілює в собі маленька сироварня у Квасах.